Всім привіт! Мене звати Анастасія Настя. Вітаю вас на своєму каналі. Якось дуже офіційно. Сьогодні тема відео буде, як ви зрозуміли, по задньому плану і по назві відео, про книжки саме Тесс Ґеррітсен. Це її серія романів Джейн Ріццолі, ну взагалі-то Ріццолі і Айлз. Тому давайте почнімо. В цій серії 13 книжок. Їх всіх, я сподіваюся, там до останньої. Ви можете побачити, коли буду розповідати про кожну окремо, там будуть тайм-коди, то я буду показувати їх ближче. Першою буде «Хірург». «Хірург» – це історія, з якої якраз все і починається. Там, я не знаю, якщо не прочитати «Хірурга», я не знаю, що там далі є сенс. Друга – «Асистент», третя – «Грішна», четверта – «Двійник», п'ята – «Смертниці», шоста – «Клуб Мефісто». Тут я, до речі, не знаю, як правильно наголос, тому хто знає, виправте мене в коментарях. Дякую. Сьома – «Хранителі смерті», восьма – «Убивчий холод», дев'ята – «Дівчина, яка мовчить», десята – «Останній, хто помре». Ви можете побачити, що вона трохи, якщо її видно, вона трохи відрізняється від інших, вона для мене особлива. Вона була зі мною за кордоном. 11-та – «Померти знову», 12-та – «Я знаю секрет», і остання в цій серії, 13-та, називається «Послухай мене». Я думаю, на початку нам варто поговорити про головних персонажів. А саме, як ви можете зрозуміти, це Джейн Ріццолі і докторка Мора Айлз. Почнімо з Джейн, бо вона з'являється саме з першої книги. Вона є детективом, який працює у відділі розслідування вбивств. На початку книги, саме в першій книзі, її перевели півроку тому з відділу боротьби з наркотиками. Що варто згадати на самому початку? Джейн, вона перша жінка, яка взагалі є в відділі розслідування вбивств. На момент написання книжок, це був саме перші книжки, вони були написані, якщо не помиляюся, на початку 2000-х, то я думаю, ви розумієте, який утиск, та й досі який є утиск на рахунок жінок. І саме про це варто поговорити, бо саме в першій книзі і в подальших книгах буде згадуватись то, як Джейн намагається не відставати від чоловіків. Загалом вона прагне справедливості поміж колег, як я вже про це згадувала. Бо саме такий, на жаль, і досі є світ, хоча насправді це зараз утиск на рахунок професії, яка професія по стереотипам може підходити жінкам, а яка ні. Зараз на це трохи менше акцентується уваги, ніж як раніше. Зараз немає таких утисків, які були саме в тих часах.
От. В Джейн є напарник Баррі Фрост, і він там буде з'являтися, якщо не помиляюсь, у кожній книзі. Ну так, бо це її напарник. Про характер Джейн. Вона є доволі імпульсивною, емоційною, і вона інколи керується саме інтуїцією.
Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Типу, вона не така, що буде мовчати. Джейн справді дуже боїться, дуже боїться здаватися слабкою, хоча це нормально для будь-якої людини здаватися слабкою. Але саме через чоловічий колектив вона боїться припуститися хоч найменшої помилки, і насправді вона там тримається набагато краще, ніж будь-які чоловіки. Але, звісно, вона в більшості це робить на публіку. В своїй професії загалом Джейн віддається на повну, і це дуже важливий аспект. Вона з дитинства хотіла стати поліцейською. Там будуть моменти в книжці, де про це розповідається, тільки я точно не пригадаю, в якій це було частині. Також в неї є комплекс на рахунок зовнішності, хоча вона не дуже переймається зовнішнім виглядом, вона постійно носить піджаки, ну, типу, намагається відповідати чоловікам, як я вже сказала. Хоча я не розумію, що такого нежіночного в піджаку і взагалі в тих костюмах. На рахунок комплексів зовнішності. Там буде момент, точніше багато моментів, вона себе буде порівнювати саме з красивими, на її думку, жінками. І, знаєте, читаючи це, мені просто нагадалося, ну, що це, типу, вона не одна така, і це проблема багатьох жінок. Типу, порівнювати себе з кимось іншим і не бачити своєї краси. Мора Айлз, як я вже сказала, докторка, а точніше патологоанатомка, вона не з'явиться з першої книги. І вона з'явиться в другій книзі, але вже конкретно її там історія більш якось описана буде саме в третій книзі. От на відміну від Джейн, вона постійно намагається виглядати ідеально, і загалом вона перфекціоністка. Вона не покладається на припущення, вона мусить знати точно, вона покладається на факти і на науку. Така вона точна жінка. На рахунок перфекціонізму, настільки вона перфекціоністка, що коли Джейн приходила до неї додому, там були моменти, то там описувалося, що квартира виглядала, точніше будинок виглядав як новий. Він настільки був ідеально чистий, просто як в операційній. Ну, але що ми дивуємося, якщо вона працює патологоанатомом? Мора з прийомної сім'ї, її виховували прийомні батьки. На мою думку, саме через це Мора намагається так прагнути якогось ідеалу і боїться будь-в чому помилитися, хоча насправді, ну, вона реально, вона просто ідеальна. А-а-а! Як можна бути такою ідеальною, Мора? Я розповіла вам коротко про двох головних героїнь. Я думаю, варто перейти до книг.
Ця книга, на мій погляд, вона є найбільш моторошнішою. Просто ці книги я читала літом, а події в хірурзі відбуваються саме літом, коли сильно жарко, а це літо було дуже жарким, і вікна відкриті. Я бачила купу відео в Тіктоці, саме в Буктоці, де не тільки я така одна боялася залишати вікна відкритими, хоча вони в мене були цілими днями відкриті, ну бо, блін, в таку жару неможливо. Але, признаюсь чесно, <laughs> мені навіть через те, що я читала книжки до пізньої ночі, мені потім навіть снилися кошмари. <laughs> Це було дуже весело. Історія починається з того, що в Бостоні настає серія вбивств, і вбивця відтворює події дворічної давності, які ставалися, якщо не помиляюся, в Саванні. Але саме цікаве, що душогуб, який вбивав людей 2 роки тому, мертвий. Чому це викликало якісь великі підозри? Через те, що він відтворює все навіть до дрібниць, таких, які знає тільки поліція. Взагалі, яка в нього тактика? Він приходить вночі до самотніх жінок, залазить до них там, в квартиру через відкриті вікна, особливо літом. Приходить до них в спальню, їх зв'язує і без анестезії, чому він хірург, скальпелем робить хірургічний розріз, не згадаю, як він правильно називається, і витягає їм матку, а потім дивиться на те, як вони стікають кров'ю, йому це приносить задоволення. І в кінці, там за деякий час, він перерізає їм артерію сонну, ну і жертва стікає кров'ю. Акуратно складає піжаму і йде. Собі трофей бере матку. Ну, я думаю, тепер зрозуміло, чого в нього прізвисько хірург. Хлопчик собі дуріє скальпелем.
Боже, яке кончене!
За серію, як ви розумієте, цих вбивств береться Джейн Ріццолі і Томас Мур. Думала, до речі, він буде головний персонаж. В ході розслідування вони доходять до того, що цей хірург полює на жертву, яку не зміг вбити попередник його. Ендрю Карпа він називається. Чому ця жертва вижила? Вона взагалі-то дивом вижила. Вона просто, його вбила, пристрелила. І саме тому хірург полює на цю Кетрін. Кетрін Кодел – хірургиня, і вона буде відігравати важливу роль в хірурзі. Це та дівчина, на яку полює хірург. Чому взагалі хірург націлився тоді на неї? Ну, оскільки вона була смілива і дала відсіч Ендрю Карпі. На цьому і заключається, в принципі, сюжет першої книги. Я думаю, нам варто перейти до другої. Бо я буду намагатися уникати спойлерів.
Тут також будуть, сподіваюсь, тайм-коди, і якщо вам буде цікаво перейти саме до якоїсь книги, ви можете автоматично переключитися. Але якщо ви хочете уникнути максимально спойлерів, я даю вам таке невеличке попередження. Асистент. Події знову відбуваються в Бостоні вже рік по тому, як відбулися події саме з хірургом. Джейн, не проживши взагалі подій з хірургом, береться за цю справу і абсолютно всьому бачить паралелі. І тому начальник її, і не тільки, типу, якщо я не помиляюся, і прям напряму казали звернутися до психотерапевта, оскільки, типу, це нормально, що в поліцейських можуть, ну, бо поліцейські це теж люди, можуть бути якісь травми, пов'язані зі злочинцями. Взагалі вона не повинна би була робити якісь паралелі з хірургом, оскільки він в в'язниці і нікому нічого не загрожує. Чому вона побачила схожість? Тут, як і в попередній книзі, злочинець проникає собі до будинку і нападає на цей раз на подружні пари. Я взагалі не знаю, чи YouTube пропустить то, що я буду далі говорити, але я таку собі тему, певно, вибрала для першого відео. Сподіваюсь, YouTube не настільки ніжний. Він зв'язує чоловіка і на його очах гвалтує жінку. А ну, для того, тому що йому потрібна публіка. Просто, щоб на це хтось дивився. Просто ще один псих, тут просто все буде про психів, ну це очевидно, бо тому що які нормальні люди стають серійними убивцями, я не розумію. Він убиває чоловіка, убиває дружину і забирає її. Поліцейські приходять на місце вбивства. Вони розуміють, ну, що жінка зникла, і знаходять її там за декілька днів. Взагалі знаходять місце, де він зберігає, так скажемо, свої трофеї, це тіла жінок. Цікава відмінність цього асистента: він є некрофілом. Для тих, хто не знає, це людина, яка займається статевим актом з тілом. Це якщо коротко. Він за кілька днів після смерті, там за декілька годин, він приходив до своїх трофеїв і міг влаштовувати собі там потіху. Все рівно намагаюся це якось завуалювати, щоб YouTube це пропустив. Ще одна схожість з хірургом його – це те, що він теж акуратно залишає піжаму. В цій частині з'являється ФБР-агент Гейбріел Дін.
Він приєднується до розслідування Джейн, чому вона, в принципі, не рада, бо тому що, а до чого тут федерали? Це, здається, знову якась звичайна, звичайна серія вбивств, ну, типу, не така, щоб залучати ФБРівців, аж які приїхали з Вашингтону, точніше, тільки Гейбріел Дін. Вона намагається його спекатись, бо саме їй доручили вести цю справу. Ну і вона категорично проти, щоб їй допомагав ФБРівець. І ще вона там підозрює багато в чому, ну, бо він знає інформацію, при тому, що йому ніхто не говорить тої інформації там з поліції, саме там ті, хто ведуть справу. Також в цій книжці, як ви розумієте, вперше як патологоанатом фігурує Мора Айлз, яка тільки недавно переїхала до Бостона. Хірург тікає з в'язниці, і ці два злочинці об'єднуються. Ну і тепер асистенту не потрібна публіка, бо в нього є хірург. Дружба! Це диво.
My Little Pony. Дружба – це диво.
І оці підозри, які закидав їй навіть агент ФБР, мені здається, що це взагалі, якщо не помиляюся, почалося якраз з нього. Він за нею переживав і почав їй закидати, що їй варто кинути справу, ну бо вона не до кінця відійшла від хірурга. Ну, він знав ту історію, боже, ФБРівець. Після того, як хірург втік з в'язниці, Джейн розуміє, хто стане наступною жертвою цих вбивств, на кого тепер полює хірург, він націлився на неї. Вона це розуміє з того, як він поводився з минулими жертвами і чому він вибрав собі минулою жертвою цю Кетрін Кодел. І його саме цікавить залякувати таких більш сміливіших людей, до яких відноситься і Кетрін, і Джейн. І оце саме приносить йому задоволення лякати жінок. Ну, він повернутий, ну якщо людина наживо, ну і не наживо, матки вирізає, ну то ясно, що людина повернута. Ну, як ви розумієте, хірург буде намагатися в цій частині разом з своїм кентом завершити не почате. Хірург в минулій частині майже вбив Джейн, залишивши їй шрами на долонях, скальпелем прибив її до підлоги. Ну і майже встиг перерізати шию, ну але не встиг. Тому я попереджала, що будуть спойлери. Третя книга називається «Грішна», і історія тут заключається в тому, що взагалі вона починається з того, що в монастирі знаходять послушницю, молоду, яку вбили. І також там знаходять сестру старшу, там в основному всі монахині старші, літні жінки, але вона, на щастя, сестра Урсула, вона вижила. Невдовзі після цих подій стається ще одне вбивство, здається, яке ніяким чином не пов'язане з монахинями, але в закинутому ресторані знаходять тіло невідомої жінки. Типу, закинутий ресторан, там щурі помогли зробити так, щоб жінку неможливо було впізнати. А також людина, яка, скоріш за все, вбила цю жінку, відрізала їй долоні і стопи. І ще, якщо не помиляюся, лице. Цій жінці дають кличку пані Пацюк завдяки тому, що там пацючки трошки перекусили.
А пахне як вкусно.
Заглибившись в минуле жертв, Мора і Джейн, яка знову веде розслідування разом з Баррі Фростом, розуміють, якби, що ці всі історії якось пов'язані з селищем, яке називається Бара. Саме цікаве, що це індійське селище. В цьому селищі сталося масове вбивство. Тут на допомогу нам знову прийде агент ФБР Гейбріел Дін, який з'явиться вже під кінець. Як ви розумієте, події тут розгортаються навколо того, що вони намагаються з'ясувати, як селище, де сталося масове вбивство, індійське селище, пов'язане з Бостоном. Перейдемо до книги номер 4. Тут події розгортаються більш навколо Мори Айлз. Я не знаю, як вона відіграє роль, але важлива інформація те, що Мора не була вдома, вона була за кордоном. Вона була на міжнародній конференції судово-медичної патології. Вона помічає на своєму кварталі патрульних і бачить, що загалом вулиця перекрита. Підходячи до свого будинку, вона помічає погляди спантеличених сусідів і загалом її колег з поліції Джейн, Фрост. Згодом вона дізнається, що там в машині знайшли жінку, яка один в один схожа на Мору. Детектив Ріццолі намагається з'ясувати, хто ж ця незнайомка. Тим також зацікавлена Мора, бо тому що вона настільки схожа, що під час розтину, на якому вона була присутня, вона його не робила. Вона помічає такі інтимні деталі, схожі, просто такі, як в неї. І це її лякає, бо коли вона дивиться на цей розтин, вона уявляє, що вона лежить на цьому столі. Таємниці взагалі приводять їх обох до розкриття масових вбивств по різних штатах, а саме жертви цих вбивств це були вагітні жінки. І ця історія розгортається навколо того, що Мора дізнається якусь інформацію про її біологічну родину.
Книга номер 5. Одна з таких, що мені сподобалась, називається «Смертниці». В морзі докторка Мора Айлз помічає, що одне тіло виявляється живим. Жінка в морзі виявляється живою. Ну і її доправили до лікарні. І замість того, щоб віддячити, вона бере, присипляє так легенько вічним сном охоронця, бере собі заручників, а заручників вона бере пацієнтів і, звісно, що працівників закладу, тих, яких вона могла взяти. І, о чудо! Якимось чином там опинилась Джейн. Джейн опинилась там таким чином, що вона приїхала туди народжувати. А докторка Мора Айлз і чоловік Джейн. Шкода, що чоловік Джейн. Гейбріел Дін, ФБР. Вона з ним одружилася. Намагається з'ясувати, кому і за що вона мститься, та жінка, і що вона хоче, навіщо вона взяла заручників. Ні з того, ні з сього вривається спецзагін. І останнє, що встигає сказати та жінка перед смертю, саме шепнути Джейн, що Міла знає, і що Міла – це ключ до розгадки. Це доволі таки цікава книга, бо тут будуть згадуватися проблеми, які насправді існують в світі, які є нелегальними, саме коли це скоріше правильно назвати торгівля людьми. Про те, як люди думають, що вони виїжджають за кордон на роботу, а по факту вони потрапляють в сексуальне рабство. Книга номер 6. Можу сказати загалом, я не знаю, як вам, цікаво буде дізнатися вашу думку, яка книга найменше вам сподобалась з цієї серії, а яка була ваша улюблена. До речі, спробуйте вгадати, яка моя улюблена. Там буде в кінці підказка. Я не буду тут сильно зупинятися, але тут також є про що поговорити. Події відбуваються на Різдво. І, як ви розумієте, на Різдво знову все йде не так. В Джейн розводяться батьки, які прожили в шлюбі 37 років. А подруга Мора Айлз зізнається Джейн в стосунках з священником.
До сраки. Отче.
До речі, ця книга мене через це трохи розсмішила. Поки були відключення світла, це єдина книга, завдяки якій я дуже сміялася. До речі, про священника. Священник – персонаж, який з'являвся і раніше. Персонаж з'явився перший раз в третій книжці, і він став товаришем Мори, отець Броуфі, Деніел Броуфі. Але оскільки це детектив, то ясно, що в Бостоні знову відбувається якийсь прикол. Цього разу серія вбивств, які нагадують жертвоприношення. В ході розслідування Джейн, її напарник Мора доходять до того, що вони знаходять такий цікавий фонд, який називається Мефісто, директором якого є Ентоні Сансоне, доволі така загадкова персона. Вона дізнається, що члени цього фонду, вони зациклені на тому, що якщо якесь зло між людей не можна пояснити, це пояснюється тим, що демон ходить між людей, і ця людина – це не людина, це якби нефілім. Нефілім – це таке міфічне створіння, яке походить від ангела і людини. Ангел і жінка. Тут ще також історія зав'язується на тому, що вони намагаються з'ясувати щось і про Ентоні Сансоне, бо він теж є така доволі персона підозріла. Він є доволі багатий, має великі статки.
Батько веруючий, діякон церкви, мама веруюча. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
І там одне вбивство стається якраз на території його маєтку. І він знає інформацію, яку йому зливає поліція, має якихось там знайомих. І оце все підпадає під підозру Джейн. Переходимо до сьомої книги. Сьома книга називається «Хранителі смерті». Події тут відбуваються, саме вони будуть пов'язані з музеєм. В підвалі музею знаходять мумію. Вони взагалі не мають поняття, звідки вона. Немає гадки про те, звідки її походження, хто їм подарував її, звідки вона взялася. Назвали її Мадам Ікс. В ході різних досліджень, на яких була присутня Мора, вони знаходять у нозі в мумії кулю. Через це Мора проводить розтин, і вони дізнаються, що це насправді не стародавня якась єгипетська мумія, а нещодавно вбита жінка. Переривши весь підвал і взагалі в ході розслідування вони знаходять ще декілька тіл, законсервованих подібним методом. Ну і розуміють, що цього разу вбивця <laughs> ще більш якийсь crazy. Вони розуміють, що він вміє муміфікувати людей у цих давньогрецьких традиціях. За цю справу, як зазвичай, береться Джейн і Фрост. Фрост, я не знаю, в якій книжці, але він часто підмічав, що їм попадаються найдивніші справи. Єдине, чого вони не знають, це те, що вбивця, серійний вбивця, полює на ще одну жертву. Звісно, в ході Розслідування, вони до цього обов'язково дійдуть. Вбивця заради неї не готовий зупинятися. На всіх, хто буде стояти на його шляху і завадить йому отримати цю жертву, може чекати смертельна небезпека. Отак, якщо коротко, я розповіла про 7 книг. Це відео і так вийшло супер довгим, тому я вирішила поділити його на дві частини. Як ви розумієте, перша частина доходить кінця. В наступній частині ми поговоримо про 6 інших книг. А також я вирішила згадати серіал. По цих книжках був екранізований серіал. Я подивилася 3 сезони, і мені є що сказати. Тому чекаю вас в наступному відео. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Не забувайте про вподобайки, пишіть в коментарях вашу улюблену частину. Спробуйте здогадатися, яка моя улюблена частина. Спойлер, вона не відноситься до перших 7. Так, перші 7 мені сподобались. Асистент, хірург, грішна, смертниці. Але моя найулюбленіша буде в другій частині. Споживайте українське, кенсельте російський контент. Чекаю вас в наступному відео. До зустрічі!